У нас зараз буде невеличкий експеримент. Знаєте, для того, щоб ви зрозуміли і прониклися цим номером, я хочу, щоб ви поаплодували людині. Я не знаю, як він це все витримує і як він з ними спілкується, але це просто людина з великої букви. Володимир Золкін, ваші оплески, будь ласка. Я розумію, Володимир, що може такого ще в вашій практиці не було, але ми собі таке уявили. Отже, давайте представимо. Володимир Золкін бере інтерв'ю в першого полоненого корейця.
Ну що, наївся?
Очень вкусная консерва из собак.
То, що на банці намальован пес, ще не означає, що вона з собак, вона для собак. Так.
Все равно очень вкусно.
Ладно, дивись сюди. Зараз будемо писати допит на камеру.
О, камера.
О.
Так, хорошо.
Камера, камера.
Камера.
Я Володимир Золкін, і це перший допит першого північно-корейського полоненого. Ну що, як тебе звати? Розказуй.
Цулка галимый.
Не як тебе русня називала, а справжнє ім'я є?
Хунь-ань. Классицулка, да.
Ну давай розказуй, розказуй. Що вам пообіцяли за участь у війні? Давай.
Товарищ Ким нам обещал орбит замужества.
Може, орден?
Нет, орбит.
Жвальну гумку?
Да. Старая просто совсем не сладкая уже.
За що таких тільки в армію у вас беруть, а?
За яйца. За яйца берут и в армию ведут.
Так, давай в деталях. Як ти опинився на території Росії? Літак, потяг, що там було?
Не, по железной дороге.
Ага.
По железной дороге. Только не так, как Ким Чен Ын на бронированном поезде.
Потяг.
А на поезде без пола, без стен, без окон, без потолка, без колес. На поезде.
Ви що, пішки йшли чи що?
Не, писки это по дороге. А если по рельсам, это на поезде.
Ага. Ясно.
Да.
Ладно, прибули ви на місце.
Да.
Що першим побачили?
Разруха. Ничего нету в себе, нищета.
Ну, то понятно, тут війна.
Нет, мы сначала во Владивосток приехали.
А, тоді ясно. Що було далі? Розказуй.
Нас отправили в Усть-Ёбку.
Може, в учебку?
Русский командир сказал, что мы уёбки.
А. Ну да. Ну і що? Що вам там більш всього сподобалось в тій учебці, а?
Интернет.
Інтернет.
Да, порно. Первый раз смотрел первый раз.
Порно дивилися. Ну і що, сподобалося?
Осень, осень.
А що сподобалося?
У людей квартиры есть. Диваны, обои, улыбаются все. У женщины прически красивые.
Ну, а секс бачили?
Нет, нам на секс запрещено смотреть.
Як це?
Вот. Единственная сексуальная книга, которая разрешена, это Кима-сутра.
Кімасутра.
Кима-сутра.
Ага.
Это когда Ким Чен Ын занимается сексом, показывает нам, как надо.
Ну, ясно, я.
Моя любимая поза – бутерброд.
Що це за поза така?
Это когда Ким Чен Ын занимается сексом и кусает бутерброд.
Ясно. Так, давай далі, по ділу. Який ваш найсильніший підрозділ?
Тот, который поел. Поэтому мы пока без элитных подразделений.
Слухай, ну от скажи чесно, а? От навіщо ти в полон здався, а? Хотів жити, да?
Кушать хотел. Кушать.
Вас що там зовсім не кормили, чи що?
Нет. Мы шестая категория.
Шестая?
Шестая.
А перші п'ять це хто?
Перса кадыровцы, вторая русские, третья буряты, четвертая категория животные, пятая категория ДНРовцы, а мы шестая категория.
Як ви вижили в цьому ряді, а?
С нами делились едой.
Хто, буряти?
Животные. Четвертая категория.
Ну да. А, так, зараз зачекай. Дружина телефонує.
Привет передал.
Да, кохана. А, да, телефонував, так. Слухай, сьогодні буду пізно. А, будь ласка, погуляй перед вечерею з собакою, добре? Ага, все, пока.
А вы тоже гуляете с собакой перед ужином, чтобы мясо было мягче?
Що?
Да?
Фу, та ні, господі, так. Дивись, ось мапа, да?
Да.
Показують, де знаходяться руські.
Тут,
Угу.
тут, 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 тут.
Угу. Угу. Тобто по всьому лісі, да?
Да, прилет был.
Тоді ясно. Так, значить, слухай. В тебе є право на один телефонний дзвінок.
Ага.
Кому будеш телефонувати?
Папе.
Угу, добре. Тоді на, набирай. Тримай. Ось там.
Да. Ага.
Це що, твій родич чи що?
Да, товарищ Ким Сенена всем нам родственник.
Цікаво. І ким він вам приходиться?
Ким?
А, ким? Ким?
Ким?
Я кажу, ким він вам приходиться?
А, не Ким він вам, а Ким Сенен.
Ну, правильно. А приходиться він ким вам?
Не він Ким вам, а Ким Сенен.
Я кажу, він тобі хто?
А, папа.
Тато?
Папа.
Це твій тато?
Да, товарищ Ким всем нам отец. Тем более нас их отцов надо расстрелять.
О.
Кто это?
Товарищ Ким Сенен, это я. Я.
Кто ты?
Хунь-Ань. Я.
А, Чурка Галимов.
Да, чурка.
Зачем ты мне звонишь?
Я в плену.
В плену?
Да.
Так, да, когда вернулся, не забудь мне напомнить, чтобы я тебя расстрелял.
А я не вернусь. Я узнал всю правду. Я узнал, что ты обманщик, ты на всех обманул. Гангнам Стайл не ты поешь.
Я?
Дева Мария не от тебя рожать.
От меня?
Губернатор Николаевской области тоже не ты.
Я?
Нет. Виктор Цой не твой родственник. Звезда по имени Солнце — это тоже не ты. Ты обманщик, ты нас всех обманул. Ты нам написистел.
Ах так? Тогда помнишь, я тебе обещал орбита замужества?
Да. Только не надо.
Вот он.
Товарищ Ким, не надо.
Вот он.
Не надо, товарищ Ким, не надо.
Ну все, все, заспокойся. На ще банку з'їж, консерви. Так, ось тобі аркуш, ось тобі ручка. Пиши всі прізвища бійців свого підрозділу. Так, а де там в Тіктоці в мене це було, а?
Увага, конкурс. Ми передамо вам 10, ні, 15 Бог з ним. 20. 20 мавіків 3T для тих, хто привезе першого полоненого корейця, північного корейця. Але обов'язково з документами. Як тільки привезете, дзвонить.
Ну, добре. Петро Олексійович, це Володимир Золкін. Ну що, везу вам першого полоненого корейця. Готуйте 15. А, ну може, хоча б 10. Ну, хоч один мавік дасте? Ну, добре, добре. Все, збирайся.
Куда?
Я тобі роботу знайшов. Поїхали.
Я с тобой не пойду.
Чого?
Не пойду.
Що це?
Ты меня тоже написистел.
Що я тобі не так сказав?
Ты не Золкин, вон Золкин.
А, ну, хоч тут ти правду сказав.
Привет. Привет.
Володимир Золкін, давайте вашими оплесками подякуємо йому за його працю, за його витримку. Дякуємо.